Друзі, всім привіт! Мене звати Ніна і це мій канал по в'язанню. Я рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні у мене восьме лютого, середа, і я вирішила відзняти для вас відео, тому що за останні десять днів, поки не було відео на каналі, у мене назбиралися новини по моєму в'язанню, по покупкам, і я вирішила з вами поділитися ними. Перше, з чого я хочу розпочати, це мої готові роботи. Одна з робіт була зв'язана на замовлення. Я вже віддала це замовлення власниці, це був помаранчевий светр, ви вже його бачили. Я зараз вам на екрані вставляю фотографію, щоб ви змогли побачити в готовому вигляді даний светр, і трішечки за нього розповім. Що був зв'язаний він з пряжі Ангора, склад її, зараз хвилиночку, шістдесят відсотків ангора і сорок відсотків поліамід, здається, метраж сімсот метрів на сто грамів. В'язала я спицями номер три і резиночку спицями номер два з половиною. Цей светр був зв'язаний на розмір сорок шість сорок вісім і вага його складає двісті сімдесят грамів. Це доволі таки невелика вага для такого розміру. Я дуже довго в'язала дане замовлення, але замовниця була попереджена про терміни і чекала мене. І коли я вже закінчила це замовлення, з радістю приступила вже до в'язання своїх іграшок. Отож, плавно переходимо до моїх наступних готових робіт. І вже в цьому місяці, в лютому, у мене нав'язалися ось такі чудові іграшки. Дивіться, які вони гарні. І відразу ж трішечки кумедні. А саме ось цей зайчик, він мені схожий на якогось клоуна з довгими вухами. Ось такий він має вигляд. Давайте цих трішечки відсуну я. Ось такий він має вигляд. Я вже причепила таку бірочку. І вони відправляються на продаж в мій магазин. Також я вже ці роботи виклала на свою сторіночку в інстаграмі, тому хто бажає, може перейти, подивитися на ціни і ближче на фотографії роздивитися ці іграшки. Так, давайте почнемо ось цього кумедного зайчика. Саме його кумедним, мені здається, робить цей ніс і ця посмішка. Але вже нічого я переробляти не буду, він таким вийшов, значить, що він таким мав вийти. Він має ось такий хвостик, він самостійно майже не сидить. Ось так, лише коли спирається на свій хвостик. Він був зв'язаний у мене з пряжі джинси.
Це YarnArt Jeans. Вага його вже з наповнювачем складає вісімдесят шість грамів. Ось цей рожевий колір, це номер вісімнадцять, і його у мене пішло двадцять п'ять грамів, тобто пів моточку. І ось цей бусковий номер сімдесят два і вага двадцять чотири грами. Висота складає цього зайчика ось так, в такому вигляді, коли вушка складені, двадцять один сантиметр. Очки я використовувала вісім міліметрів. Ну, ось такий кумедний зайчик в мене вийшов, і нехай він у мене буде на продажу. Далі, у дівчатка, у мене був зв'язаний ось цей зайчик по майстер-класу Маринки з каналу Добрі іграшки. Давайте свічку трішечки відсуну, для того, щоб нікого тут не спалити. Дивіться, ось такий малюк у мене вийшов, доволі такий гарний, симпатичний, він мені дуже подобається, таке личко в нього вийшло здивоване начебто. Він мені нагадує мультфільми про вовка та зайченят, можливо, ви пам'ятаєте, це радянський мультфільм був. Так, ось такий малючок. Також у нього ззаді хвостик. Я йому зв'язала шарфик, мені здається, він дуже гарно сюди вписується, цей шарфик. І давайте розповім за параметри. В'язала я також з пряжі YarnArt Jeans цього малючка. Гачком в'язала номер півтора. Ось такий колір блакитний. Зараз він темніший, але насправді він трішечки світліший, цей колір. І номер його вісімдесят перший, і пішло у мене на цього зайчика сорок п'ять грамів даного кольору. Тобто майже весь моточок я вив'язала. Білий колір на вушка я використовувала номер нуль один, і я його, якщо чесно, не зважувала, я думаю, десь біля двох грамів я використала білої пряжі. Ну і оцей м'ятний шарфик я в'язала з номера сімдесят дев'ять. Висота його від вушок і до ніжок складає двадцять чотири сантиметри і оченята приблизно вісім-дев'ять міліметрів. Я не заміряла до того, як їх вставляла, а потім лінієчкою поміряла, ну приблизно вісім-дев'ять міліметрів. міліметрів. Так, ось такий малючок у мене є. Кого цікавить дана іграшка, можете мені написати в інстаграм або в коментарі. І я надам вам консультацію по ціні або, можливо, ще якась інформація вас буде цікавити. Посилання на канал Маринки я залишу в описі під даним відео. Кого цікавлять такі іграшки, то переходьте і в'яжіть, тому що майстер-клас доволі таки простий, дуже легко в'яжеться і виходить така неймовірна чудова іграшка. Дивіться, який він гарний. Так, і в Маринки ще також є майстер-клас на мішку бані ведмедика. Ось такий у мене він вийшов. Дівчатка мої на роботі сказали, що він занадто сумний. Ну, я сказала, що який настрій в країні у мене, ось такий ведмедик в мене вийшов. Також дуже гарна така іграшка, він також з хвостиком. Шарфик я вже йому відв'язала трішечки довший, ніж попередньому зайчику, тому що цей мені здався, ну, трішечки закороткий, тому я додала довжину в цьому зеленому. І ось такий малючок у мене вийшов. Давайте розповім про нього. Вага його з наповнювачами складає дев'яносто три грами. Набиваю я доволі таки щільно, і в'язання в мене щільне. Тобто він такий доволі цупкий. Ось, бачите, він такий доволі тверденький. Що по пряжі? Як зазвичай, YarnArt Jeans, бежевий номер сорок вісім і пішло сорок два грами. Білий номер нуль один не зважувала на мордочку, але, думаю, близько двох грамів у мене витрати були. І на шарфик номер шістдесят дев'ять, такий зелений. Я ведмедика в шапочці з цього кольору в'язала, а саме штанці та шапочку ось таким зеленим. Висота дев'ятнадцять сантиметрів і очки також вісім-дев'ять міліметрів. І ось такий носик розміром, зараз фокусую, ось такий носик, розмір його одинадцять міліметрів. Так, дівчатко, це за лютий і всі мої готові роботи, тобто це було три іграшки, бо замовлення помаранчевий светр я закінчила в січні, а за лютий ось я маю такі три, три іграшки. Ну, що хочу сказати, мене захопило так, це в'язання іграшок, і на даний момент я продовжую <laughs> вивчати так цю тему. Я дуже багато передивляюся робіт дівчаток, тому що досвіду в в'язанні іграшок в мене майже немає. І для мене це щось новеньке і дуже-дуже цікаве, і воно мене захопило. Тобто іграшки будуть продовжуватися у мене в'язатися. І тепер давайте я відкладу ці всі роботи для того, щоб показати вам всі свої покупочки, а їх буде немало.
З чого розпочнемо? Давайте, мабуть, розпочнемо ми з того, що коли я розпочала в'язати іграшки, я зіштовхнулася з таким питанням, що мені необхідні носики. Такі пластмасові, так, носики, щоб не вишивати їх ниточкою, тому що мені це не дуже до вподоби. І я розпочала їх шукати, і ви знаєте, як виявилось, це не дуже таке легке питання знайти носики. Але ж, дякуючи моїм дівчаткам, а саме Оксані Недошитко, вона мене направила саме туди, куди потрібно, в інстаграмі, в аккаунті, вона дала мені посилання, і я придбала там ось такі носики. Це звичайні на безпечному кріпленні. Ось такі чорні носики різних розмірів, а саме трьох розмірів. Це у мене одинадцять міліметрів. Я їх взяла п'ять штучок, один носик я вже для ведмедика використала. Далі ось такі п'ятнадцять міліметрів, доволі такі вже більші. І взяла п'ять штучок сімнадцять міліметрів. Думаю, нехай будуть, можливо, якусь велику іграшку я буду в'язати і використаю дані носики. Так, я посилання на аккаунт, в якому я купувала носики, залишу також в описі. Але, дівчатка, я відразу вам кажу, що я не знаю, чи це було задорого, чи ні. Я думаю, що не дуже дешеві носики в цьому аккаунті, але, скажімо так, що вибору у мене дуже не було, тому що я ніде не могла їх знайти. Майже скрізь носики на клею, тобто ті, які необхідно клеїти, такий варіант мені не підходив. Тому вже я вирішила трішечки переплатити, але вже взяти на безпечному кріпленні. І також я замовила в цьому аккаунті ось такі гудзики дерев'яні, такі малючки, ведмедики, дивіться, такі манюнькі-манюнічки, вони, вони такі декоративні більше. Вони мені дуже сподобались, і я взяла їх, не знаю скільки штучок, можливо двадцять, я вже не пам'ятаю. Ось чоловіка взяла на роботі в риболовному магазині таку коробочку, органайзер, і поскладала всі свої декоративні гудзики. В мене їх зовсім небагато, тому що необхідності в них у мене не було. Для іграшок вони більше використовуються, але так як я іграшки розпочинаю тільки зараз в'язати, тому тільки зараз стало питання придбання і гудзиків, і носиків, і все, що необхідно для в'язання іграшок. Тобто ось такі гудзички.
Це все було придбано в одному аккаунті. Далі, далі я придбала, сьогодні я забрала, я замовляла гачки knit Pro, ось такі, півтора міліметри і два міліметри, це з них упаковочки, і ось самі вже гачки. Це номер два гачок і це номер півтора, дивіться. Ось така головка. Цей не хоче фокусуватися. Так, ось такі гачки. Де я їх купувала? Я купувала в нашому сумському магазину, називається він Бонітка. Ось їхній сайт, ось їхній інстаграм. Кому цікаво, можете зайти до них в магазин, подивитися і ознайомитися з їхнім асортиментом. Вони мені поклали ось таку цікаву листівочку, так, свою візитівку. Це не реклама, купувала я за свої кошти, але хочу з вами поділитися, можливо, ця інформація для когось буде корисною. Цей магазин знаходиться у нас в місті Суми і зовсім-зовсім близько біля моєї роботи, ми майже в одному приміщенні працюємо, тому мені дуже зручно у них замовляти інструмент, я в них і спиці вже замовляла, і гачки, тобто не, не, не потрібно платити мені за доставку, пішла і забрала, коли вони приїхали, сьогодні я їх забрала. І що я вам хочу розповісти, що до цього я в'язала до сьогодні ось таким гачком півтора номер. Звичайний, це, мабуть, китайський, номер півтора, такий металевий. І я дуже натирала ось цією частиною собі палець, майже вже в мене мозоль на пальці, тому я вирішила взяти з ручкою. Сьогодні я спробувала цей гачок і я дуже задоволена, тому що це не порівняється ось цим металевим гачком, так, без ручки, з цим knit Pro набагато мені зручніше в'язати, набагато легше. І що я помітила, що головка у нього доволі таки більша, дивіться. Хоча насправді пишуть номер півтора і там, і там. Але ось цим knit Pro в'язати пряжу джинс набагато легше, тому що він товстіший, головка так більша. Він зручніший, і сковзить пряжа по ньому краще, і ця ручка, вона мені не натирає палець, хоча я сьогодні зовсім-зовсім трішечки ним пов'язала, не було у мене часу на в'язання, але вже можу сказати, що він мені зручніший. І коли я в'язала ось цим металевим, то я помічала, що ну, дуже туго йде в'язання, тому що, як виявляється, він, мені здається, менше, ніж номер півтора. Дівчатка, я знаю, в'яжуть цю пряжу навіть на номері два, а я взяла ось такий номер півтора, а він ще й виявився меншим, тому тепер я розумію, чому так туго в мене йшло в'язання. Я думаю, з цим гачком в мене робота піде набагато швидше і легше. І взяла я номер два, думаю, нехай буде. У мене взагалі є номер два, але також китайський, і я захотіла взяти knit Pro. Ось, нехай буде, можливо, щось у мене зміниться, щільність в'язання, і я буду в'язати номером два. Так, це стосовно що, щодо гачків. Далі у мене в покупках були коробочки і пакувальний матеріал. У Маринки добрі іграшки вона залишала в якомусь із в'язовлогів своїх, чи влогів, так вірно сказати, посилання на сайт, де вона купує пакувальну, пакувальний папір, коробочки, і я перейшла на цей сайт і дещо придбала собі. По-перше, я придбала ось такі бірочки, самі звичайні на крафтовій бумазі, Made with Love, Love не написано, намальоване сердечко. Самі такі звичайні, їх в упаковочці йшло шість штучок. Я взяла на пробу для своїх іграшок, тому що багато ще в мене іграшок не нав'язано, і в мене є такі невеличкі з Китаю, я купувала також бірочки на крафтовій бумазі. Тому поки що є, а далі побачимо, якщо в мене ця тема зайде по в'язанню іграшок, тоді вже я буду замовляти, можливо, зі своїм логотипом бірочки, це побачу вже згодом. Також я придбала коробочки, ось така невеличка манюня коробочка, я їх взяла дві штучки. Що хочу сказати, що виготовлені вони з такого міцного картону, все дуже охайне, нічого не надірване. Вони приходять, ці коробочки, в такому стані розібраному, зовсім плоскі, і їх потрібно самостійно докупи збирати, але все це дуже легко робиться. Мені не склало це ніякого, так, ніякої проблеми скласти ці коробочки. Ось так виглядають вони всередині. Ці коробочки я також придбала на пробу для себе. Буду тестувати, буду сама ними користуватися і вже на майбутнє, якщо будуть замовлення на іграшки, то я буду знати, де можна їх придбати. У мене дуже багато такої, таких дрібничок, де, які необхідно якось організувати, так, їх зберігання, тому я вирішила придбати ось такі коробочки. Так, їх у мене дві штучки. Далі, дівчатка, ось така, дуже мені подобається ця коробочка. Такий цікавий, ненав'язливий, так, рожевий колір з білим. Дивіться, як гарно він поєднується. Це така з кришкою звичайна коробочка. Так, такий цупкий картон, вона дуже добре тримає свою форму, вона така невеличка, але доволі така висока, і я думаю, багато чого я зможу в неї накласти. Ви знаєте, я думаю, такі коробочки також можна використовувати в побуті, чому б і ні, для зберігання якихось речей, не лише для подарунків. Ціна, ціни взагалі на ці коробочки такі невисокі, дуже гарні ціни, тому кому цікаво, переходьте, ознайомлюйтесь з їхнім асортиментом. І ще раз скажу, що це не реклама, а просто я хочу з вами поділитися, тому що для мене це було корисне придбання, можливо, воно буде і для вас таким же. Далі ось така, такий колір, у них в накладній вони написали колір Тіфані, мені він більш такий блакитний, зараз він трішечки темніший. Це також просто кришкою закривається коробка. Вона така височенька, ця більша, ніж попередня рожева. Ось така коробочка. І далі, дівчатка, я ще взяла з віконечком коробочку. Я не знаю, для чого я буду її ще використовувати, але на пробу взяла, нехай буде. Вона також не маленька. Для іграшок вона, я думаю, завелика. Ну, або якщо хто в'яже таких, такі іграшки з плюшевої пряжі, вони більш габаритні, то я думаю, така коробочка буде в нагоді для таких іграшок. І ще одну взяла коробочку, дівчатка. Ой. Ось таку з віконечком, але ця вже доволі така здорова. І ви бачите, з якою метою я її взяла, для того, щоб розмістити там свою пряжу на іграшки, так як я тільки розпочинаю, у мене пряжі небагато. І майже вся вона в мене сюди помістилась, там деякі ще позиції в мене сюди не влізли. І це дуже зручно, тому що вони, ця пряжа в мене лежала в корзинці декілька ось так слоїв. А тепер через це віконечко я відразу можу бачити, які кольори в мене є, які там необхідно, можливо, буде докупити. І для мене це дуже зручно, тому що пил не буде попадати на моточки з пряжею, і це естетично виглядає, і також дуже зручно візуально бачити, не відкриваючи коробку, що ж саме в мене там є, які кольори. І остання коробочка – це ось така крафтова.
Це така більш в українській тематиці, з такими написами. До речі, ось бачите, Boxy точка U A, їхній сайт. З такими написами я їх не буду зачитувати, я думаю, ви їх бачите. Така звичайна також коробочка крафтова, нехай буде. Далі я взяла по дуже гарній ціні ось такі крафтові пакети з фламінго. Дивіться, це такі пакети я навіть можу використовувати при продажу своїх робіт у себе в магазині. Тому я придбала по шість гривень ось такі пакети. Я думаю, що шість гривень за такий пакет це ну, зовсім дешево, тому що зараз за шість гривень можна бе ем ве так, купити, але ж цей такий гарний. Їх я взяла також небагато, лише шість штучок. І дівчатка взяла ще ось такий папір пакувальний, ось такі чотири кольори. Зараз в мене на іграшки замовлень немає, і я так думаю, можливо, їх ще тривалий термін не буде, поки я не нав'яжу асортименту, так, поки я не почну розвивати свою сторіночку в інстаграм, тому що туди в мене зовсім руки не доходять. Але про запас, так як я вже робила замовлення на цьому сайті і там був цей папір, я вирішила його придбати. Так, по покупкам це і все у мене. І давайте перейдемо до моїх процесів. Сьогодні на роботі я розпочала в'язати зайчика. Тут <laughs> зовсім нема чого показувати, лише ось такі ніжки. Це буде зайчик в платтячку невеличкий. І основне тіло буде ось такого сірого кольору, а плаття буде ось такого, який же ж це колір? Мені це колір канарейки. Такий він не лимонний, такий жовто-салатовий, мабуть, більше, правильніше буде сказати. І саме на ось цій роботі я випробувала гачок, який сьогодні до мене прийшов, приїхав. І ось тільки ось такий розмір я вив'язала, але ж повторю ще раз, що дуже набагато легше в'яжеться цим гачком. Побачимо, як воно буде далі, але поки що так. Так, це у мене те, що в процесі. І, дівчатка, я розпочала ще один процес ось такої пряжі. Ось така в мене величезна бабіна, такий колір гірчично-зелений. Такий мені дуже чомусь зараз Цей колір подобається, раніше б я на нього й не звернула увагу, а зараз чомусь так сподобався. І що я хочу зв'язати з цієї пряжі? По кількості в мене тут бабінка приблизно в районі два кілограми, тобто вистачить на будь-який виріб. Така важка бабінка. Що це за пряжа? Лане Росі, метраж тисяча чотириста, не знаю, вам видно чи ні, я не бачу. тисяча чотириста метрів на сто грамів, така тонесенька ниточка, склад це п'ятдесят відсотків вовна, п'ятдесят відсотків дралон. Ось така тонесенька ниточка. І я вирішила розпочати з цієї ниточки собі кардиган для весни, вже на весну. Це буде такий довгий кардиган, десь приблизно як довжина зеленого плаття, яке я вам показувала раніше, в'язала. І цей кардиган я розпочала англійською резинкою. В'яжу я в шість складень. Ось я перематувала моточок, десь сто двадцять грамів було, вже ось такий малесенький залишився. І я розпочала кардиганчик. Кардиган в'яжу знизу вгору, резиночка два на два, далі звичайна англійська резинка. І відразу вив'язую планочки. Планочки у мене з витягнутою петлею. В'яжеться добре ця пряжа, вона ще до прання така м'якенька, приємна на дотик. Побачимо, що буде далі. Ось на такому я етапі, петель дуже багато, але буду потихеньку просувати. Паралельно з іграшками, я думаю, до кінця березня я цей кардиганчик маю закінчити, щоб уже в квітні, в травні, в залежності від погоди, його носити. І в'яжу я спицями номер чотири з половиною, а резинку два на два я в'язала спицями номер три з половиною. Так, ось такі мої, дівчатка, процеси на сьогоднішній день. Звісно ж, я буду розпочинати ще іграшки. Зараз я ж ще раз кажу вам, що дуже багато переглядаю аккаунтів Інстаграм, шукаю наших дівчаточок, україночок, які в'яжуть, які випускають майстер-класи. Дуже важкі іграшки зараз брати в роботу не хочу, для того, щоб не навантажувати себе і не відбити в себе бажання в'язати іграшки. Буду потрішку входити в цей процес в'язання іграшок, починаючи з легких. Так, ось такі у мене новини. На сьогодні у мене це все. Я вдячна вам за те, що ви чекаєте мої відео, за те, що ви пишете коментарі, ставите мені вподобайки, підписуєтесь на мій канал. Попереду у нас ще багато чого цікавого буде. Хочу побажати вам тиші, миру, любові, затишку і гармонії. І до скорих зустрічей. Пока-пока.